Давайте я вам покажу і розкажу про один з можливих варіантів, як організувати контроль доступу в офісне приміщення або будь-куди. А що ми маємо? Ось такі двері, це вхід в офісне приміщення. Тут зроблено типово, тобто у замовника вже є декілька приміщень, і там от саме ось так от організовано контроль доступу. Він так забажав. Значить, що ми маємо? Два електромагнітних замка, ось один і ось другий. Це все від фірми Yuli Electronics. Ось такі ми куточки використали. Для виходу використовується сенсорна кнопка виходу, живлення. Ось такий блок живлення, тобто безперебійний з акумулятором. Все, двері заблоковані. Щоб вийти, ми користуємося кнопкою «Вихід». Виходимо з приміщення. Двері відразу блокуються, а для доступу в приміщення використовуємо ось такий автономний контролер від компанії Dahua. Можна запрограмувати вхід по зчитуванням карток або відбитки пальця. На даному об'єкті будуть по відбиткам пальця. Не считало. Все, заблокувалися двері і можна зайти. Тобто ніяких карток, ніяких брелочків, по відбитку пальця.